Жіночий одяг VAMAMAY. Якість одягу дуже класна. Такий легесенький комбінезончик, елічка. Донизу йдуть такі розширені штанішки. Такий бюст. Нічна сорочечка. Домашній халатик. МЛ. Емочка. Це йде така довга сукня, максі довжина, сукня-сорочка на гудзичках. Також дуже така легесенька, приємна до тіла. Легесенький регланчик, емочка. Такий гарний виріз навколо шийки. Велосипедки МЛ. Така сукня максі довжина емочка. Така під поясочок. Така ще є есочка, есочка, С та М. Такий топ з мережева. Елічка така сорочка. Такі дуже легесенькі шортики. Емочка, велосипедки, елічка, шорти есочка, лосинки МЛ, есочка, такий домашній халатик СМ, натуральний котон, такий домашній костюмчик есочка, така домашня сорочечка, емочка, есочка, така ще є емочка та XL.
Такий укорочений домашній халатик. Також дуже така класна якість, м'якесенька, елічка, есочка, М. Така гарна сукня в паєтки, дуже класна якість також, з підкладочкою, МЛ. Така простенька спідничка, міді довжина, S, ML, SM. Далі йде такий комбінезончик з ручками, який був на відео, емочка, домашній костюм XL. Такий домашній костюмчик також, який був на відео. Есочка. Така сукня в паєтку. СМ. Така сукня з екошкіри на бретелі. Така йде в розмірі есочка. Така ж кофточка, яка була на відео. Есочка. С. Така нічна сорочечка. Такі домашні тапці 40-41. Есочка, така також домашня кофточка.